Завершення навчального року завжди пов'язане з підбиттям підсумків. Тож під аплодисменти однокласників, учителів та батьків ліцеїсти, які продемонстрували високі результати у навчанні, отримали грамоти, а їхні наставники та батьки – подяки. Та все ж таки у центрі уваги були саме випускники. Для них свято останнього дзвоника – це день прощання зі школою.
Чесно кажучи, трошки сумно е, усвідомлювати те, що більше не повернуся в школу. Це були незабутні спогади, незабутні моменти з моїми однокласниками, з вчителями, з батьками. Дуже-дуже класно і прикольно пройшов останній дзвоник. Мені дуже сподобався танець випускників. Все було дуже круто. Я дуже задоволений, що я був частиною цієї школи.
Враження чудові. Я обожнював цю школу і буду далі її обожнювати.
Це мій був останній дзвінок в школі. Мені дуже сумно, дуже хвилююче. Я буду дуже сумувати за школою. Це було найкраще місце. Я буду з радістю приходити. Я хочу побажати всім випускникам удачі, щоб ми гарно склали іспити, щоб в нас все вийшло і все буде добре.
Разом із випускниками хвилювалися і їхні батьки, які були підтримкою своїм дітям протягом всіх років навчання.
Емоції переповнюють, знаєте, два слова «нарешті» і на противагу приходить «коли», як так швидко. Чекали з нетерпінням, чекали поступово з року в рік і настав цей день. Я бажаю всім діткам мирного неба, я бажаю здійснення мрій, нехай мріють, досягають і нехай все в них збувається, що вони хочуть. А ми, батьки, будемо підтримувати і допомагати.
Для мене це дуже хвилюючий момент, тому що це буває раз в житті. І свято взагалі дуже сподобалось, дуже все урочисто, гарно і хвилююче, звичайно.
Я другого випускника під час війни випускаю під звуки сирен, під літаки. Це дуже важливо і дуже важко, але дякуючи нашим захисникам, вони дали відбути нам останній дзвоник. Нехай нашим дітям не прийдеться, не прийдеться застати всі жахи війни, а їхнє майбутнє має бути найчудовіше. Ми зобов'язані їм це дати. Нехай вони підкорюють цей світ, він їм підкориться. І ми переможемо, все буде Україна.
Не менше за батьків хвилювалися і класні керівниці одинадцятих класів. Попереду в їхніх учнів ен ем те, випускний вечір і все – новий етап життя.
Ми з дуже великим хвилюванням їх проважаємо в доросле життя і дуже, ну прямо серце розривається від того, що вони вже не зберуться, не сядуть за свої парти, і вони вже такі дорослі, хоча в душі вони ще зовсім малі. Дітям всім бажаю в щасливу путь, гарної долі, щоб в них здійснилися всі-всі мрії, найзаповітніші, які тільки в них були.
А сьогоднішні десятикласники вже морально готуються до наступного навчального року та зазначають, що сумуватимуть за цьогорічними випускниками.
Я вже закінчила десятий клас, переходжу в одинадцятий, я переживаю через ен ем те.
Я з нетерпінням чекаю, коли вже почнуться репетиції нашого вальсу, тому що сьогодні я танцювала з одинадцятим класом. Було дуже хвилююче. Мені дуже шкода, що ці люди йдуть з школи, тому що без них школа буде пустіша. Вони стали такими більш рідними, і мені дуже сумно їх відпускати.
Кожного разу ніби одне і те свято, останній дзвоник, але наскільки воно щемливе, кожного разу зовсім по-іншому. Кожного разу ти від, відриваєш від себе частинку себе разом з учнями, які виходять. Я щиро бажаю їм щасливої долі. Це основне. Ну а решта гарно відпочити, набратися сил. І ми чекаємо з радістю їх першого вересня. Також запрошуємо учнів п'ятих класів майбутніх до нас у школу. У нас весело, в нас кльово, в нас драйвово, в нас найкраще.
На знак подяки вчителям одинадцятикласники заспівали прощальну пісню, у якій згадували щасливі моменти шкільних років. Та найочікуванішим моментом свята став традиційний для городочан вальс випускників. Цього року випускники вальсували під пісню Анни Трінчер «Не залишай». Завершилося свято урочистим останнім дзвоником, який мали честь продзвонити випускники Єлизавета Попович та Ярослав Сікора.